Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Так, сьогодні перше февраля. перше февраля дві тисячі п'ятнадцятого года. Пересортировуємо з мішків консервацію банків, бананові ящики. Все складаємо, щоб було і сало, і консервація, щоб потім їм не, пер... не пересортировувати. Мішки з надписю Кобижча відкладаємо в сторону. Повезуться опять на Кобижчу. Так, картошку будемо сортувати і мішки будемо сортувати, тому що в мішках і цибуля, і часник, усе є, і буряки. Будемо висипати. Купили сіток. Будемо де лучше, де що в сітки, де більше. Будемо, короче, будемо фасувати. Не хватає, правда, ящиків. Одежу отдельно, но потом следующую партию будем отдавать. Все.